Доброго здоров'ячка, всім привіт. Так, сьогодні цим кроликам 1,5 місяці і буду забирати їх від кролиці в сусідню клітку. Роджені вони 9 березня, сьогодні 24 квітня. В місяць і 5 днів я завжди пускаю кролицю до кроля. І 90% вона в охоті. Значить, вона вже запущена. 1,5 місяці, я кажу, забираю кроликів від кролиці, ставлю в сусідню клітку. От, і коли <clears throat> кроликів забираю від кролиці, виходить вона 10 днів вже як покрита, і через 20 днів повинна родити слідуючий раз. От. Ця також покрита. Кролики родились 16-го, 21-го я покрив її. І 1 травня буду відселювати цих кролів. Вони ще замалі. Слідуючу буду покривати молоду кроличку. Ось цю чорну. Перший раз вона буде у нас йти до кроля. Зняла. Тут вже і написано видно. І після цієї кролиці буде покриватися ця. Ці родились 28 березня, їм через 4 дні буде місяць. Скільки тут, по-моєму, 6 кроликів є. Ні, 5 штук є. От, але на черзі поки що буде молода кролиця йти до кроля. А якого числа я її буду запускати? Переважно, якщо ця була покрита 21-го, то цю буду покривати десь 28-го. Ну, ще буду дивитися, чи в охоті вона чи ні. Як там вже припаде. Вона буде у кроля перший раз, молода кроличка.
Отака, як полтавське срібло. Окрас має полтавського срібла. Щось вона дуже боязлива. Перед цим у мене кріль був полтавське срібло. І вона такий окрас має, вдалася в кроля. А після неї тоді вже буде знову покриватися ця кролиця. Ця спокійна. Такі малюки гарні. Різних кольорів є. Є сірі, є чорні і такі світлі, коричневі. Навіть мають відтінок такий. Що, малюк? Опа. <laughs> Так. Вода подається. А тут шість кроликів. Є такі білі, що з сірим. Всі різнокольорові. Так як в мене немає постійно, щоб одна порода. Я час від часу міняю кролів. І через це вони всі різного окрасу. Ця кролиця агресивна, вона тепер вже нічого, а коли кролики малі, то вона наскакує, нападає. Кусається. О! О, кусає. Добре, тікай туди. Так. Цей молодий кріль вже в один раз в роботі був. Я пускав молоду самку, яку продав до нього. Ух, кусає. Ну він, не знаю, наразі мені подобається. Далі будемо видіти. Я вже до нього буду, оцю буду парувати з ним. І далі вже буду до нього пускати кролиці. Якщо буде все нормально, то тоді цей піде на забій.
Отакі справи з кроликами. Наразі все. Всім па-па.